Привіт! Мене звати Світлана Книш, я практикуючий психолог, магістр психології, і сьогоднішнє відео на тему влади. Власне, зачитаю декілька фраз моїх клієнтів, які вирвані з контексту та зберігають умови конфіденційності, які уточнять тему влади. Перша фраза «Я роблю його кращим». Фраза іншого клієнта. В розмові вона змушує мене почуватися так добре. І третє. Він дає мені впевненість в собі. Помічаєте, в двох крайніх фразах влада над почуттями, над переживаннями, над відчуттями людини, вона знаходиться у когось іншого, але не в них. Нібито вони не відповідальні за те, як обирають себе почувати. Нібито вони не відповідальні за те, що роблять. У першій же фразі «я роблю його кращим» клієнтка на, нагороджує, наділяє себе неймовірною кількістю влади над іншою людиною, контролем тим самим. Нібито лише завдяки їй людина інша стає кращою. Нібито ця людина не може сам, не могла самостійно а, ручками, ножками щось робити, якось себе удосконалювати, щось читати, кудись ходити, приймати особисті рішення. Так чи інакше, навіть якщо ви когось якось змотивували до чогось або надихнули, щось робити чи не робити – це особистий вибір людини або ж особистий вибір ваш. Тому, в тому числі, що ви відчуваєте, це ваш вибір. Не вибір когось, що ви будете відчувати. Знаєте, є в психотерапевтичних колах такий анекдот, що а, «Мамо, мамо, я голодний». «Ні, Васінька, тобі холодно». І от щоб ви не були цим Васінькою, якому холодно, але насправді він голодний, прийміть на себе а, відповідальність за те, що ви обираєте себе відчувати поруч з кимось злим або ж радісним, натхненним. Ви обираєте бути з кимось тут і зараз. Ви обираєте сьогодні чимось займатися. Ви обираєте зараз дивитись це відео.
Ви обираєте при цьому якось себе почувати і переживати певні емоції, певний емоційний ряд. Ви чомусь це обираєте. Коли ви йдете по вулиці і занурюєтесь в свої емоційні переживання, в якісь думки, які вас затягують, ви в тому числі це обираєте. В переважній більшості, якщо це, звісно, не Пе Те Ес Ер. Там трішки складніший, умовно кажучи, прям дуже умовно складніший механізм роботи. Однак, в переважній більшості це ваш особистий вибір. І навіть якщо у вас панічна атака, ви можете контролювати ваше дихання. Пам'ятайте про це. І дихання за квадратом, вставочка не по темі. Тож, владу над вашим життям маєте лише ви. В тому числі, з іншої ж сторони, ви не маєте влади над іншими людьми. Не беріть на себе комплекс всемогутності, що ви можете все і всіх проконтролювати. Ви відповідальні тільки за тих, кого ви народили. І то до моменту, поки вони їм не виповниться вісімнадцять-двадцять один рік і вони не стануть на ноги і не зможуть самі себе забезпечувати. Хоча ефективність цього моменту, а, за це відповідальні батьки, щоб до вісімнадцяти чи двадцяти років людина вже самостійно могла себе забезпечувати. Тож, якщо ви когось не народжували, і цьому комусь більше вісімнадцяти років, ви за цю людину не відповідальні. Ні за її почуття, ні за її а, дії, в тому числі за її дії, ні за її якісь прояви. Людина самостійно це обирає робити. Звісно, якщо ви насильно цього не змушуєте робити, тут не буду такого підтримувати. Що ж, ще я ще хотіла додати. Ще подумайте над тим, ще варто подумати над тим, що якою владою ви наділяєте інших людей щодо вашого життя. Щоб вам сказали, що одягнути, як виглядати, куди піти, що робити, що поїсти. Е, неймовірно велика кількість. Що відчувати, з ким жити.
ким працювати. Можливо, ви самостійно обираєте цей шлях лише тому, що вам так легше. Так, вам не потрібно приймати рішення, брати на себе відповідальність. Адже якщо ви будете відповідальні за своє життя, тобто матимете над своїм же життям владу, вам потрібно буде і відповідати за те, що ви маєте. Вам щось не подобається у вашому житті, значить, ви відповідальні за це. А якщо за це відповідальні ваші батьки чи партнер, значить, це вони погані, вони за це відповідальні, а не ви. А ви в такій м- піднесеній ролі жертви просто змушені проживати трагічну долю і виконувати те, що вам сказали, і відчувати голод чи холод замість голоду, як в анекдоті, який я раніше говорила. Утрірую трішки, але для того, щоб а, моя мова, мої слова здавались більш і були більш доступними. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і чекатиму на ваші нові повідомлення. З вами була Світлана Книш.